Нарешті моя улюблена рубрика новин. Зібрала я тут дещо цікавеньке за тиждень про технологічні новинки, так що вмощуйтесь зручненько, бо сьогодні поговоримо про камеру в iPhone п'ятнадцять Pro Max. У В'єтнамі було представлено Galaxy A двадцять чотири. Робот-муляр будуватиме на місяці з цегли, виготовленої за технологією три де-друку. Вітчизняні розробки в умовах війни. Чим унікальні два українських дрона? Ви просили, ми зробили. Розповідаємо про Garmin Instinct два X Solar Tactical Edition. Українські розробники створили розширення для дерусифікації YouTube. І якщо ви бачите мене вперше, то я Оленка, і ви на каналі GSM Forsage. Буде цікаво! Ви, мабуть, помітили, що зараз всі виробники смартфонів один поперед одним змагаються в технічних характеристиках камер. Apple намагається втримати свої лідируючі позиції серед камерофонів. Тож, за чутками, iPhone п'ятнадцять Pro Max отримає камеру перископ з шестикратним зумом. Оптика фокусного буде в районі сто двадцяти — сто сорока чотирьох міліметрів. І для такого фокусного зміниться тип камери. Якщо в iPhone чотирнадцять Pro і чотирнадцять Pro Max матриця камери розташована паралельно матриці дисплея, то в iPhone п'ятнадцять Pro Max її помістять перпендикулярно. Це дозволить розчистити простір під лінзовий блок, що сильно збільшився, зберігши прийнятний розмір матриці. Зображення на матрицю проектуватиметься за допомогою спеціальної призми. Є інформація, що самих камер так і буде чотири. Ширик, ультраширик, телевік та фронталка. Очікувати презентацію нових айфончиків варто у вересні. Усі шанувальники фото та відеозйомок затамували подих і вже підраховують, скільки ж то може коштувати. Скільки ж саме, достеменно точно невідомо. Хоча, чекайте, відомо. Дуже дорого. Але радує те, що зараз є багато смартфонів середнього сегменту за більш-менш прийнятні кошти і характеристики у них також непогані. От, наприклад, Samsung представили Galaxy A двадцять чотири. Пристрій отримав шести- і п'ятидюймовий дисплей з AMOLED-матрицею, роздільною здатністю Full ейч ді плюс і максимальною яскравістю в тисячу ніт. У верхній частині екрану встановили краплоподібний виріз із фронтальною камерою на тринадцять мегапікселів. Основна камера п'ятдесят мегапікселів, плюс п'ять мегапікселів і плюс два мегапікселі. Смартфон працює на процесорі MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять у парі з оперативною пам'яттю до восьми гігабайт і накопичувачем на сто двадцять вісім гігабайт. І акумулятор такого смартфона аж на п'ять тисяч міліампер годин. Точну ціну ми наразі не знаємо, бо смартфон був поки представлений лише у В'єтнамі. Чекаємо старту продажів, але думаю, що популярність А-серії залишається. А що ж там космос?
Вже чекаєте новин із цієї рубрики, то ми підготували для вас. Здається, на місяці очікується своє велике будівництво. От тільки організовувати його планують китайці. Адже вони намітили запустити на місяці технологію три де-друку, яка перероблятиме місцевий ґрунт реголіт на цеглу для будівництва дослідницької станції. Ймовірно, це відбудеться у дві тисячі двадцять восьмому році, коли буде реалізовано китайську місію Чан'є вісім. Та і це ще не все, бо й будівельник буде особливий, а саме робот-муляр. Вже офіційно представлено прототип комахоподібного робота з шістьма кінцівками. Його назвали Супермуляр. Його завдання складати ці цеглини, наче деталі Лего, і створювати приміщення для роботи та життя на місяці. Для живлення такої китайської дослідницької бази, скоріше за все, планують використовувати атомну енергію. Її базова конфігурація складатиметься з посадкового модуля, бункера, орбітального апарату та марсохода, а знаходитись вона буде в південній полярній області місяця. Звісно ж, астронавти інколи перебуватимуть там, але більшу частину часу вона працюватиме безпілотно. Усе це здійснити розраховують у рамках місії Чан'є шість, сім та вісім. Ну що тут сказати? Космічні плани, чи не так? Китайське космічне будівництво – це добре. Ну, але й ми, українці, теж ні в року. В умовах війни наші вітчизняні розробники також не припиняють дивувати. Одразу про два наших українських дрона я вам сьогодні розповім. Перший – це ударний дрон «Кобра», який створила команда інженерів із Кривого Рога. Виготовляється такий безпілотник лише за три години, адже при виробництві застосовують металевий корпус, виготовлений із клепаної сталі за тією ж технологією, що й літаки. Тож не використовується клей, смола, скло, скловолокно і карбон, а значить, не треба витрачати часу на очікування застигання та доведення до робочого стану поверхонь. Цей дрончик може доставити п'ятнадцять кілограмів вибухівки на відстань до трьохсот кілометрів, розвиваючи швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Багато компонентів виготовляється в Україні, що знижує вартість та логістичні ризики. Собівартість ударного дрона становить близько двох тисяч доларів. Ну і ще один гідний представник з армії Б П Л А – це розвідувальний дрон «Сірко». Він невеликий, літає досить низько і тихо, має потужну камеру чотири ка, щоб вести якісний відеозапис позицій окупантів. А корпус Сірка виконаний із полімерних матеріалів. Його перевага у порівнянні з аналогами – це дальність польоту, висока швидкість, наявність шифрування сигналу та можливість підтримувати відеозв'язок із оператором на відстані до тридцяти кілометрів.
Розробка належить компанії SkyAssist, яка ще займається розробкою безпілотника для спеціальних завдань бджола та перехоплювачів дронів «Файно». Та про це я вам розповім згодом. Тож слідкуйте за нашими випусками, не прогавте! У минулому випуску знайомили вас із новинками від Garmin, але отримали прохання розповісти про ще одну конкретну модель. Тож, ви просили, ми виконуємо. Garmin Instinct два X Solar Tactical Edition – це надійний смарт-годинник із джі пі ес-приймачем. Він має вбудований сонячний зарядний модуль, який може продовжити час роботи годинника. А ще, відповідно до військових стандартів, він водозахисний, витримує вплив високих температур та ударів. Його корпус виготовлений з полімеру, зміцненого волокнами, а екран вкриває хімічно посилене скло Corning Gorilla Glass із захистом від появи подряпин. Крім того, ця модель має спеціальні тактичні функції, а саме сумісний з окулярами нічного бачення, режим Jumpmaster, двопозиційний джі пі ес і режим прихованої дії, який вимикає бездротове підключення та зв'язок на час, коли потрібна обережність. Інші особливості годинника – це моніторинг пульсу, надання повної інформації про фази сну, щоденне відстеження активності та можливість користуватися попередньо завантаженими спортивними додатками. Він ідеальний при будь-яких тренуваннях, адже відстежує високоінтенсивні інтервальні тренування, аналізує показники ваших фізичних можливостей, видає рекомендовані тренування. Годинник має вбудовані навігаційні сенсори, включаючи трьохосьовий компас, барометричний альтиметр і джі пі ес, ГЛОНАСС та Галілео супутникові системи. Ну це не годинник, а якийсь невбиваємий термінатор. Справжня мрія будь-якого чоловіка. І навіть мені закортіло такі мати. Ну а чому б і ні, га? Ну і наостанок про ру... свинособак. А точніше про боротьбу з ними. Боротьба прям на усіх фронтах. Так українці створили розширення для браузера, яке допомагає дерусифікувати YouTube. Розширення має назву StopRu, і його можна натренувати так, що ру-контент зовсім не буде демонструватися у вашому пошуку та рекомендаціях. StopRu – некомерційний продукт, метою якого є боротьба з російським інформаційним тиском на український медійний простір, кажуть розробники. Розширення доступне на платформі Google Chrome і Mozilla Firefox на десктопних версіях. Користувач може перевірити кожне відео, чи є воно російським. Якщо так, то вилучити, натиснувши «Не цікавить» або «Не рекомендувати канал».
Алгоритм розширення, в свою чергу, аналізує літери, які властиві лише російській мові. Пам'ятаємо, що кожен переглянутий нами ру-контент приносить кошти їх автору, а ті, відповідно, сплачують податки цими коштами у країну сміття. І якщо дивитесь російське, то, відповідно, спонсоруєте агресію і тероризм. Ось такі новини за цей тиждень. Ставте ваші лайки, якщо було цікаво, та пишіть коментарі, завжди цікаво їх почитати. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та завжди дивитись свіженькі новини. До нових зустрічей, па-па!